Ми знаємо, що частина Божого слова є і молитва Отче наш. Знаємо, що частиною Божого слова є молитва Отче наш. Ісус нас так навчив. Ісус нас так навчив. То є в Письму Святому. Це є в Святому Письмі. А визнайте, що єно єдно речення. Візьміть собі тільки одне прохання то отче, будь воля тва, як в небі, так і на землі. Отче, нехай буде воля твоя, як в небі, так і на землі. Скусте тут одну віту реалізувати. Попробуйте то одне речення реалізувати. Ама, до смерті маєте мало часу. І до смерті маєте мало часу. А <laughs> не будете себе нудити. І ніколи вам не буде нудно.

і мусить увідомити своє вини. І завжди мусить усвідомити свої вини. Просить Бога, яка пента котку І просити Бога, Боже, прости мені, прости сестрі. Але я справді. Яка мене зранила, але можливо Ты має і правду в тому, що сказала. Ти допустив але... той бич, а можливо в тому конкретному не має правду. А та полез не заставі, що се замістим на ті речі. Але той біль мене зупинить, що я задумаюся над іншими речами. Як відпустимо, значить ми дякувати. Як простимо і простимо, і почне подякувати Богу, і нам відкриються очі. Так, то кожен може випробувати. Кожен може спробувати. Чи то функціонує, чи ні. Чи нашим уколем є

А пожар чек то не хапе плені до І і так людина до кінця не розуміє, що таке. Ніч не є нового. Без часу об'явиться щось нове. Інший погляд на конкретні ситуації або на інше місце з письма. Інший погляд на конкретне місце зі святого письма. Каже, і те то є я Просто чек мусі Боже слово студувати на колінах. Боже слово людина мусить вивчати на колінах.

Гріх. Що, ну, що, що, що хочемо добро і не можемо його чинити. То no, це а... опакує в різних варіантах. І це повторюється в різних варіантах. Аби вам бухали блески е, освіти это слово. Але коли Бог не мог би близка вам просвітити це слово. То, що 7 опакуєте, те, що ви щодня сім разів повторюєте. Tak zase to zjeví uměrně váš schopnost, jak jste to schopni říct. To znovu vám chcete objavit prelén na to jezdí z toho významního významně. Vy to můžete někomu zkušenost pověnit. To druhého to natchne a toho druho to tak zachopit. Zase pochopíte jenom natolik na kolik má dispozici. Ale znowu zrozumíte na stěl ke dispozičovat. To máte, jak byste přišli nějakému velké jezeru. A měli byste s sebou buď nějaký veliký banak nebo malý baněček. A teď by byla to byla voda živá.

Та наша душа прагне по Бозі. А то є вас не і щастя в неї. А то і стосується того питання щастя Там ніхто нікому завидіти не буде. Там ніхто нікому не буде заздрити. А все з того, кожен буде проживати інший ступень слави і щастя. Але незважаючи на це, кожен буде проживати інший ступінь слави і щастя. Але кожен буде плний. Але кожен буде повний. Так що не може віць Тобто не може вже більше прийняти. А ми, поки ми є в часі, так можемо Prostě tak nějak rozšiřovat tu možnost, bych řekl, aby jsme co nejvíce mohli být sjednání s Bohem. To můžeme rozšířit tu možnost, že jak největší byly sjednáni s Bohem. V hodně smrti vyrobíme tečku. V hodně smrti zrobíme krátku. A každého dne máme pracovat. Дружите є гавні, аби ми до того неба дісталися. Важливим є, що до того неба ми дісталися. А то дьявол працює всіхно, аби нас от обрати. А дьявол працює всіма способами, щоб нас ну, обікрасти. Чи треба оправду всі слова все держати Єжіше? Тому треба всіма силами триматися Ісуса напошчетто no, наше я. І полишати то своє я. Бо то дьявол нас к той я клане. Тому що дьявол нас через то я обманує. А отводить нас від відправді от правдистого щастя. І відводить нас від правди і від правдивого щастя. Чилиї кожен день треба їх умороблин маленький себе запор, тому потрібно, щоб ми щодня зробили мале самовідречення. А це з ким треба не якелене чи відречимося якогось ліництва, Ні. небо ніякого з'єдавості чи якоїсь цікавості Що не треба. То що, наприклад, не потребує ано за собі совіта, не хочемо то сні або наприклад щось потребуємо знати, але не чуємо та не хочемо. Треба перемогтися і <tip> про це. Треба, як стає, си, свати, Наприклад, хочемо читати себе письмо п'ять хвилин. Але це нам за не хочеться. Але знав нам не хочеться. Радше ми сидівали на рекорд телевізор. Але Або новини. Або читали якісь газети. Але відчуваємо, що no. мали взяти в руки себе письмо, то то не хочеться. А Бог А Бог якраз хоче до нас говорити. Ну, ви ж доробимо так найно само тяжче вончі. І коли все зробимо, то відкриється нам очі. Тих три два праві протягом часу Бог назо пшепра. Ще раз на цей час Бог нам що Апоксис треба то буде як каменолом. А потім знов то може бути як каменолом. Ще то для нас якби мертві. Не <coughs> мов би менти. Ми смися намага. Ми зможемо знову змагатись. А прийде момент, коли буде давати світло. А знов прийде момент і Бог дає світло. Біжи як так і в мордлі біг, поки хочемо Є то живе споєння з Богом. Якщо на молитві хочемо мати живе з'єднання з Богом, так практично без внутрішнього себе зафору є то неможливо. То без внутрішнього самовідречення це і неможливо. І ще якби був дату милост. Певне, Господь деколи дасть власть. Чи до до ніхто там час співає там пекну пісень на Боєцько, до Ісуса. Наприклад, ти прийти якусь спільноту, там хто співає гарну пісню до Ісуса. Ви клякнете на те, проживати Божі близько. Ви клякнете і нараз проживаєте Божу присутність і відчуття. Так то деколи таке є. No, але то не є Але то не є постійне. Але покуд хочете і кожен день, хай одну минуту бути перед Божим тваром. Але хочете щодня хоча б одну хвилину бути перед Божим обличчям. А знову Богу давати e, все. І знову Богу віддавати все. А прожити аспонь одну минуту e, то, що ми любимо Бога цілим серцем, цілою душою всією силою. І пережити хоча б одну хвилину, що ми любимо Бога всім серцем, всією душею, всією силою. Так, e, тому і потреба перший крок, а то є відречення. То для цього потрібен перший крок, а ним є відречи щори. Мусимесе згрікнути таке ліності. То мусимо відписати недства, розсіяності на, потом а, а, а слагице просто вийти до Божої прикмети. І старатися вийти в Божу присутність. То само мусимесе нутити, си увідомляти, же Бог мене виді. До слова мусимо так змагатися, щоб Бог мене бачить, же він є ту що він є тут. Чи хто мусить припомінати слове? Я мусу собі то пригадувати через слово. А увідомити собі ту реальність. І усвідомлювати собі ту реальність. А потім робити пар кілька кроків, аби сме аби стало з'єднати. А потім зробити декілька кроків, щоб настало з'єднання. Само ж свої жі. Звичайно, вперше даємо свій рік. А потім даме свої проблеми. А потім даємо свої проблеми.